Вітаю! 20 березня 2025, місто Рівне, Україна. Вирішила показати результат укорінення актинидії в перліті. Відмітити, які я зробила помилки і що я надалі буду з цим всім добром робити. Вкорінювала я 9-12 лютого в перліт. Показувала, як тільки вони там почали зеленіти. Всі сорти були підписані. І мала намір через місяць пересадити. Так як я вирощую в перліті, без ніякої досвідки, без ніяких підживлень, вони вже якби були готові пересаджувати їх десь числа 10-го. І я почала відкривати контейнери, давати доступ, але йшли холоди, тобто в нас заморозки були, такі досить великі заморозки, теплиці в мене немає. Пересаджувати в ґрунт вдома, виставляти такої можливості не було. Тому всі сорти, крім одного, я викинула сьогодні. Всі абсолютно мали коріння. Ось таких 4 відерця я викинула уже на сміття. Як ви бачите, абсолютно всі з корінчиками. Чому викинула? Тому що зробила помилки. Будемо рахувати це початком досвіду. З цього одного сорта залишився в мене тільки червоний сорт. Зараз я скажу, чому саме він залишився. Зроблю пару горщиків, може 10, подивлюся, чисто як вони далі будуть розвиватися. Ще раз хочу сказати, що в мене теплиці немає, тобто вони будуть пересаджені в П9 горщик в торф і виставлені, ну хіба що чимось зараз накрию, поки ще не є таке тепло, на вулиці. Ну, загинуть, значить загинуть, значить не буду цієї рослини вирощувати, бо в мене немає умов для її вирощування. Тобто вона дає прекрасно коріння, треба знати термін, вкорінюються як тоненькі, так і товсті гілочки. Ну, зараз вам покажу. Ось дивіться, наприклад, ось тоненька. Це я тільки що їх виймала. Там ось товстенька, бачите? Всі мають корені. Ось товста.
Тобто хочу подивитися вже до кінця, ось тоненька. Хочу подивитися до кінця і зробити висновки. Помилка перша. Не можна ставити дуже щільно саджанці. Я ставила їх дуже щільно. Поки вони стоять як палочки, все нормально. Як тільки вони починають випускати листочки, вони один з другим змикаються і починають якби як псуватися. Тим більше, що вони з закритою кришечкою стояли і доступу повітря не було жодного. По-друге, ось цей сорт, який в мене вижив, як ви бачите, він в мене ось в такому високому ящику. Ось такому. Все, що в низьких ящиках, зараз вони тут стоять, секундочку. Ось, що в таких от ящичках, я викинула всі до єдиного. Їм тут замало повітря. Просто замало повітря і замало місця. Якщо вирощувати так, як актинидію, щось може маленьке, можна в таких вкорінювати вдома. А як актинидія я лишала по 2-3 бруньки зверху. Все ж таки потрібно саме великий об'єм повітря, щоб йому було чим дихати і як розвиватися. І в жодному випадку не ставити ось так. Я ставила 1, 1, 1, 1, 1, 1. Треба було робити відстань хоча б 5-4 сантиметрів один саджанець між другим. Ну, це мої такі висновки. Рахуйте, сьогодні виходить місяць і 10 днів, як вони стояли на вкоріненні. Жодного разу вони не поливалися, вони стояли просто в торфі. І як ви бачите, все попускало коріннячко. Все. Можу так підняти, вже не хочеться їх, звичайно. Все має коріннячко. Просто надалі поставлю собі, тому що всі чоловічі загинули. У мене стояли в такій маленькій коробочці. І, ну як вони не загинули, воно все було абсолютно з таким класним корінням, але бо чоловічу я ставила раніше трішки. Але просто позагнивали, почорніли листочки, і виходжувати в мене зараз немає жодного бажання. Подивлюся, як ці будуть розвиватися на слідуючий рік, може зроблю, поділю саме цей ящичок, візьму буквально по 5-10 штучок і буду дивитися. В цьому році результат є, вкорінення є. Те, що я не змогла, в мене немає умов їх виходити. Підсвітки в мене немає, і умов для дорощування вдома в мене немає, і я цього не передбачаю.
Якщо хто хоче таку рослинку, беріть до уваги. Вкорінюється, кажу, як товсті, так і тонкі пагони. Можна подивитися, тут взяти. Ось, бачите? І так кожен. Практично немає, ну, буквально, може, з 10 штук, може, один-два, що немає корінця, а так всі абсолютно мають коріння. Ось так я нарізала на такі. Ось, бачите? Один, два, три. Я лишала, один в землю. Ось таким чином. Ось навіть тоненькі, бачите? Ну, що тут вихожувати? Тут нема що вихожувати. Пробуйте, займайтеся, це дуже цікаво. Тим більше, що дуже класна рослинка. І якби зимою є час, є можливість, чому б не спробувати? І так кожну рослину можна для себе визначити, що можна вкорінювати, що не можна вкорінювати. Вкорінювати абсолютно можна все. Єдине, що треба передбачати все ж свої умови. Якщо немає умов, то краще не мучити ні себе, ні рослинку. Але не спробувавши, не будеш знати. Все буде Україна! Слава нашим захисникам і захисницям! Донатимо, надіємося тільки на ЗСУ. Дякую.